Науково підтверджено, що природа має позитивний ефект на емоційний стан людини. Лише спостерігаючи за деревами, квітами та іншими рослинами, у людини покращується настрій, зменшуються ритмічні альфа-коливання в головному мозку, що пов'язують із здатністю людини розслаблятися. Тож все більше американських лікарень влаштовують на своїй території так звані цілющі або ж терапевтичні сади. В одній з найбільших лікарень країни, госпіталі імені Джонса Хопкінса в Балтіморі, таких садів декілька. Один з них призначений для особливих пацієнтів – дітей.
What is that? Does it feel like the stuff at, on the track?
Йойо Кадел любить проводити час у цьому саду, коли лікарі дозволяють йому залишити палату.
Gentle, gentle.
На створення цього саду надихнула книга «Маленький принц». Це була улюблена книжка дівчинки на ім'я Сара, яка лікувалась у цій лікарні і батьки якої пожертвували гроші на сад. Через серйозну хворобу Йойо частий гість у цій лікарні. Лише нещодавно йому було зроблено операцію.
It's a very good neutral zone in a hospital.
Цей сад чудово, так би мовити, нейтральна частина госпіталю.
Growing things are always good.
Я думаю, вона допомагає психологічно, дає дітям можливість відволікатися емоційно.
I think mentally that helps emotionally give children a place of respite.
Лікарня має імідж чогось неприємного і нерідко лякає дітей, каже Патріс Брилське, директор дитячого центру при госпіталі Джонса Гопкінса.
There's never an easy time for a child to experience hospitalization.
Діти завжди важко переживають госпіталізацію, вони бояться приходити в лікарню.
They have a lot of fears when they come to the hospital.
Тож, щоб розвіяти негативний імідж, чимало лікарень по всій країні влаштовують подібні місця відпочинку як для дітей, так і для дорослих. Тут хворі мають нагоду заспокоїтися, відволіктися від сумних думок за межами лікарняної палати.
And that's what this healing garden represents, a way for children to be in the breeze, to touch the grass, to see birds and butterflies.
Мета цього цілющого саду – дати дітям нагоду зітхнути, доторкнутися до трави, побачити пташок та метеликів.
Сад «Маленький принц» – один з трьох цілющих садів при цьому госпіталі. Усі сади відкриті для дітей і дорослих, для родин пацієнтів та медичного персоналу.
These are Sweet Bay magnolias.
Сьюзан Вайлер – дизайнер цих оазисів природи у центрі Балтимора.
I think healing gardens are um,
Цілющі сади відносно нове явище, як інтегрована частина лікарні.
relatively recent in a phenomena as an intentional element of, of hospitals.
Однак сама ідея такого місця древня. Взагалі, на мій погляд, кожен сад має цілющі якості.
And
За словами архітектора, для цілющого саду обов'язкові кілька елементів, які створюють заспокійливий ефект.
there has to be enough sun, there has to be enough shade, there has to be uh, accessibility, so there are no barriers.
Потрібно достатньо сонячного світла і одночасно необхідно мати тіні. Треба спланувати так, щоб по саду було легко пересуватися.
Особлива увага приділяється рослинам, які повинні викликати позитивні емоції.
Well, from the trees all the way down to the ground covers.
Починаючи від дерев і закінчуючи травою, все має колір і структуру, які повинні гармоніювати.
Everything has that, that color and texture. There has to be a balance.
Цей сад Сьюзен обрамила матеріалами, які теж сприяють душевній стабільності.
I think when people see durable materials, it makes them feel calmer too.
На мій погляд, коли люди бачать добротні матеріали, підсвідомо вони заспокоюються, вони відчувають стабільність.
Feel like it's gonna be there. So the ability.
Сад заспокоює не лише зсередини, а й ззовні. Приємний дизайн милує око із вікон лікарняних палат, каже Салі МакКоннелл, завідувач господарською частиною госпіталю.
That you could walk into a hallway um, that overlooked the garden and just stand and look at it, and perhaps that would make you feel a little better, a little calmer.
Ви проходите, скажімо, коридором і зупиняєте погляд на саду. Можливо, це матиме заспокійливий ефект на вас. Найбільше люди вражені тим, що не відчувають себе у центрі міста, хоча насправді ми розташовані у серці Балтимора.
Feel probably the comment I hear the most is that you don't feel like you're in the center of a city, but you are in the center of a city.
Рослинність у цьому саду підібрана таким чином, аби його відвідувачі, в залежності від сезону, мали відчуття пори року.